Більше року члени Кіровської районної організації інвалідів відстоюють право знаходитися в орендованому приміщенні по вулиці Гавриленка. Випадково люди дізналися, що на одну з кімнат, яку вони займають з дев'яносто п'ятого року, управління житлового господарства міськради видало ордер. Інвалідів поставили в такі умови, що вони мають судитися з новим власником приміщення. Члени громадської організації обурені, адже вселялися у нежитлове приміщення і не знають, яким чином його перевели у статус житлового. У ситуації розбиралася Софія Богуцька.
Організація інвалідів знаходиться у нежитловому приміщенні гуртожитку на вулиці Гавриленка вже вісімнадцять років. Інваліди самотужки відновили приміщення, розділивши його на дві частини.
Это перегородка бумажная, она картонная. Она протыкается ножом буквально. Вот, поэтому э, как она может считаться жилой?
Про те, що більша частина приміщення житлова, інваліди дізналися в дві тисячі одинадцятому, коли оформлювали договір оренди. З того часу люди б'ють тривогу, зверталися до міськради. Там обіцяли допомогти повернути кімнаті статус нежитлової. Втім, процедуру так і не розпочали.
Он начал просто требовать деньги. Требовать деньги у нас. Скорик.
А хто він, Скорик?
Скорик это, э, он тогда исполнял обязанности, сейчас, сейчас он директор.
Скорик сейчас директор А про які гроші йдеться?
четыреста пять.
Що за гроші?
Ну, он говорил, что давай, он, он хотел, чтобы мы на оформление это все оплачивали оформление.
Дмитро Скорик запевняє, одну з кімнат визнано житловою згідно до технічного паспорта, виданого Б Т І ще у дві тисячі дев'ятому. До того часу жодних документів гуртожиток на Гавриленка не мав.
Ни я, ни вы не можете утверждать, что это, э, что это помещение было не житловым. Единственный документ – это проект, который может подтвердить. Его проектировали как житловое помещение, чи как нежитловое помещение. Это единственный э, документ. У нас, к сожалению, этого документа не, не хранится проекта, он где-то в архиве, наверное, находится.
У Дніпроцивільпроекті повідомили, будівля гуртожитку стара, тож проекту давно немає. Яким же чином в Б Т І визначили статус спірного приміщення житловим, припускає депутат міськради Сергій Воробйов. Він очолював постійну комісію з питань Ж К Г. Каже, на першому поверсі цього ж гуртожитку декілька самозахоплених кімнат.
Одна комната точно находится в нежилом фонде, другая комната вроде как бы на сегодняшний день находится в жилом фонде. Когда ее ввели в жилой фонд, я, честно говоря, не знаю. При мне э, ну, все решения исполкома наша комиссия, естественно, проглядывала, просматривала, и поэтому такого решения я не помню, я его, во всяком случае, не визировал.
Із серпня минулого року інваліди відстоюють право займати це приміщення у судах. Цьогоріч, двадцять шостого квітня, рішенням апеляційного суду області людей зобов'язали його звільнити. Ось тут члени Кіровської районної організації інвалідів проводять своє дозвілля та отримують необхідні консультації та допомогу. Кажуть, це приміщення для них стало справжнім домом. Втім, уже рік інваліди змушені обороняти те, що належить їм по праву. Тож обурені люди час від часу влаштовують мітинги біля гуртожитку.
Кажуть, більшість членів організації лежачі, тож прийти можуть не всі.
Кто может, приходит сюда, именно в эти помещения, которые были созданы нашими руками. Мы стараемся поддержать инвалидов для того, чтобы они не чувствовали себя настолько ущемленными, для того, чтобы о них не вспоминали только один день в году, в день инвалида.
Тепер інваліди вирішили позиватися і до житловиків. сьомого серпня мало відбутися засідання Кіровського райсуду. Втім, відповідачі не з'явилися.
Маючи можливість е, видавати документи, е, видаються документи іншим людям, які, може, десь теж потребують якоїсь допомоги. Але, е, як я вже так зрозумів, стикає лбами саме цих людей.
Наступне засідання призначили на двадцять третє вересня. Софія Богуцька, Олександр Пронський, Євген Хисний та Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.